Мене звати Ніколас Карма. Цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Щоб реально підіслав до мене Ніколаса Карму. Ніколас, ну дивіться, яка історія. Все, що зараз на мені, це мені видали на телеканалі «Дім». Тому це все, я розумію, мас-маркет, скоріш за все, Zara чи H&M. Що на мені моє? Годинник.
Годинник.
Біговий. Гармін.
Скільки коштує?
$1000 він коштував, але мені, знову ж таки, як бігуну, подарували Гармін. Я пробіг 7 марафонів. Що ще?
Кажіть мені за кільце, що це?
Це обручка.
Це така обручка?
Їй, да, 12 років тому. Ми одружилися з дружиною, і це Булгарі. Це Булгарі.
А.
Ну тоді, знову ж таки, давай так, були інші часи. Насправді ми з дружиною одружувалися, і моя дружина тоді мріяла, вона побачила десь цю обручку, вона дуже хотіла, але у нас не було грошей. Ми одружилися звичайним обручком, пройшло десь 3 місяці, я назбирав грошей, десь там борг взяв і сюрпризом поїхав, купив ці дві обручки. Щось вони там коштували по 3000 доларів. Але курс був по 5, здається.